Неодноразово виникає питання про що краще встановлювати: гідробак або встановлювати реле. Отже, я неодноразово вже наголошував, що для кожної справи є свої певні моменти, котрі треба виконувати обов'язково. Тобто, якщо ви встановлюєте гідробак, то ви забезпечите своєму насосу довговічність і довгий період роботи. Гідробак встановлюється, коли ви насос встановлюєте для користування водою в будинку, тобто там, де ви короткочасно можете відкрити і закрити кран, тобто набрати кружку води, там, набрати пів літри баночку чи чайничок, чи помити руки. Реле, котре вимикає насос по тиску, встановлюється там, де йде відпрацювання насоса вдовго, тобто системи поливу, басейни тощо. Якщо деякі вумники мені пишуть протилежне, я викинув гідробак, поставив, ну то ваша справа, ви викидуйте, що хочете, і ставте, що хочете, але не збивайте з пантелику других людей. І для цих вумників спеціально підготував таку вижимку з технічних характеристик насосу, де ви можете самі, ось я буду гортати, читайте, перевіряйте, відкрийте паспорт, але не меліть дурниць. Ну, принаймні на моєму каналі, бо мене читає багато людей, дивиться, що і як, і ваші дурні поради, вони їм не потрібні. Можете писати поради, якщо у вас великий досвід, я з радістю прислухаюсь і поповню свій багаж знань. Але якщо ви пишете якусь явну дурню, особливо про те, як користуватись свердловиною і викинути гідроакумулятор і замінити його на реле, я вас, ну, якщо ви будете писати дурню, вибачте, но буду блокувати, щоб такої ерунди на моєму каналі не було. Так що, отже, звертаю увагу, дивіться. Дивіться, щоб ви довго не листали, я вам зразу покажу те, що треба. Чому для БЦП 0563 критична кількість пусків? Ну, це я просто задав для різних насосів, щоб ви бачили, про що йде мова. Ваш насос має високу потужність і довгий вал з великою кількістю робочих колес. При кожному пуску відбувається механічний крутний момент, який намагається провернути насос у свердловині.
Далі. Важливий нюанс. Водолей – це центробіжні насоси. Вони люблять працювати вдовгу. Найгірший сценарій для них – це короткі включення по 5-10 секунд, щоб просто помити руки. А потім пишуть, що насоси Водолей погані насоси. Насоси Водолей досить непогані насоси, коли їми користуватись ну, правильно, слідкувати за гідробаком, щоб він був правильно накачаний, бо якщо гідробак дирявий і ви довгий час працюєте з дирявим гідробаком, то у вас, звісно, будуть короткі включення насосу, і ваш насос швидко вийде з ладу. Ми виймали насос Водолей, який відпрацював у людини 18 років. 18 років насос працював без перерв, ну, не безперервно, а без підйому, без сервісів. Ми винули, перевірили на ньому тиск, і він майже такий, як новий. То ми навіть не рекомендували міняти, а вже добивати його, скільки він там ще допрацює. В середньому насоси працюють десь 8-10 років. Ну і вже на додачу запишу вам коротеньке відео, а потім ще зроблю окреме відео. Постійно наголошую про те, що насос треба вішати на нержавіючий трос. Тобто підвіс використовуйте тільки з нержавійки. Капроновий канат з часом розтягується і при кожному старті насос буде битися об стінки свердловини через реактивний момент. Ось. Якщо хтось не вірить, бере, лізе в техпаспорт, в техдокументацію і читає. Так, на насосах Водолей іноді йде капроновий канат, але на насосах, котрі занурюються не глибоко, це перше. А по-друге, ну, звісно, буває таке, що цей канат нормально справляється зі своєю справою, тобто канат цей зветься страховий, тобто страховий трос, страховий канат. Но коли виникне у вас питання про аварійне вилучення насосу, ви неодноразово пожалкуєте про те, що не поставили трос. Якщо вже зустрінетесь з нами, то витягання аварійного насосу вам буде набагато дорожче, ніж виймання аварійного насосу, котрий висить на металевому тросі. Ну, а там вже вирішуйте самі. Хочете, хоч нитку ставте, але не збивайте з пантелику людей, котрі читають мою сторінку.